Класи для дітей планують проводити працівники Городоцького міського будинку культури. Вони навчатимуть наймолодших мешканців громади робити сувеніри з лаванди, яка попередньо була зібрана на лавандовому полі.
Ну, я думаю, що ця ініціатива сподобається е, нашим е, жителям громади і вона буде успішною.
Перші такі сувеніри культурні діячі робили напередодні Дня державності. За їхніми словами, сувеніри городочанам та гостям міста сподобалися.
Тому е, ми вирішили, що ми будемо е, проводити майстер-класи із дітками, і е, таким чином ми зможемо е, чим якомога більше зробити цікавих сувенірів, які також можуть і реалізуватися під час наших благодійних концертів.
Місце і час проведення майстер-класів поки що не визначені, а ми нагадаємо, що відповідно до рішення виконавчого комітету лавандове поле у Городку, яке розташоване в урочищі Стара Гребля, тепер доглядають працівники підрозділів Городоцької міської ради та її підвідомчих установ.
Насправді е, дуже приємно, що наші працівники до цього ставляться досить відповідально. Ми їм дуже вдячні.
На даний час на лавандовому полі висаджено вісімдесят дев'ять рядків лаванди. У міськраді повідомляють, що у майбутньому там планують зробити затишне місце для відпочинку.